Диви, який прикольний відос.
Прикольний, але не прикольно, що його згенерував штучний інтелект.
Ти що, це я знімав?
Ну, ок.
Як тобі вірш?
Довгі тире, цей вірш писав чат GPT.
Чувак, це Сосюра, "Любіть Україну", 44-й рік.
А, ну, ок.
Чув цей трек?
Комбінація із трьох нот і двох акордів. Ну, 100% що ІШка музику писала.
Олег, ти скрізь бачиш штучний інтелект. У тебе вже якась параноя.
Сьогодні така, що в мене параноя, а завтра в Фейсбуці будеш лайкати двох братів-близнюків, яких ніхто не привітав з днем народження.
Олег, та вони справжні.
Сам ти штучний.
І я ж не знав, прям двоє. Так, стоп! Ну нехай вони і справжні. А диви, який ідеальний задній фон. Ну, по-любому це згенеровано.
Ти смієшся з мене? Це фото зроблене тут. Це ж Синергія Сіті, найкращий ЖК в Ірпені із присмаком курорту. І знаєш, тут є буквально все: величезна спортивна зона, сучасні дитячі майданчики, спортзал, супермаркет, кав'ярні, поштомати в будинках, двір-сад для прогулянок, а також набережна у 5 хвилинах ходьби. А скоро поруч буде ще й аквапарк.
А що ми тут робимо?
Як що? Прийшли в гості на 15-річчя Синергії. Олег, то ти зрозумів, що не все навколо штучне. Інколи потрібно просто довіряти.
А чому у тебе шість пальців?